Це фото зробив власник абонементу перед тим, як вивіску зняли. Тепер це просто недобудована будівля без будь-якого призначення. А все почалося дуже гарно. У 2015-му масштабна реклама відкриття спортцентру у Хмельницькому, продаж абонементів та обіцянки. Такого в нашому місті ще не було.
Весною 2015 року я купив 4 абонемента в спортивний клуб «Спортлайф», який відповідно до їхньої маркетингової активності мав відкритися в третьому кварталі 2015 року. Але в третьому кварталі він не відкрився. Я декілька разів до них приходив на протязі цього року. Вони мені казали, так, він на днях відкриється, скоро все буде, зараз ми будуємось.
Проте не судилося хмельничанам покачати м'язи чи поплавати у басейні відомої мережі. У центрі продажу абонементів кажуть, відкриття перенесли, бо підвів забудовник. Тепер обурені люди намагаються повернути витрачені кошти за придбання карток клубу.
На абонементи я витратив порядка 14 тисяч гривень. Останній раз я був в грудні. Мені також обіцяли, що скоро буде на площі анонс про те, що буде спортивний клуб відкритий, буде концерт, будуть зірки, але нічого цього не було. Після цього я вирішив вже в кінці лютого прийти, і мені сказали, що спортивний клуб відкритий не буде, ми вам повернемо кошти. Сказати, коли вони повернуть мені їх, тоді вони не могли взагалі. Казали неділю-дві, але коли я прохав надати мені якісь терміни, вони взагалі не могли сказати якісь сроки, ну і в принципі не хотіли представитись.
Юлія придбала два абонемента. На її питання, чи можна розірвати договір, відповідали – ні.
На моє запитання, чи можу я розірвати договір, були відповіді, що неможливо це зробити, можна його тільки перепродати третій особі.
Ще один візит Юлії та Олександра у центр продажу журналістами приніс певний результат. Обуреним людям пообіцяли повернути кошти та в індивідуальному порядку повідомити усіх власників карток про повернення готівки.
Нам пообіцяли, що гроші будуть повернуті на протязі 10 днів.
Теоретично це має статися до 18 березня. От коли з'явиться спортцентр у Хмельницькому, поки невідомо. З офіційного сайту зникла уся інформація про перенесення дати відкриття комплексу. Ольга Лучинська, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».